Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Харків. Сьогодні харківський ефір сніданку, і ми в прямому ефірі. Чим живе сьогодні Харків і харків'яни? На чому будується їхня незламність? Харків на смак, Харків на вайб, енергетику. Про це і не тільки наша велика команда працює саме у Харкові. І Єгор і Неля знов з нами на прямому включенні зустрічають харків'ян. Хто у вас сьогодні? Доброго ранку, колеги, ще раз.
Та, Руслане, спасибі. Ігор Терехов, мер Харкова, поруч з нами. 1 300 000 зараз у Харкові, та, Ігор?
Так.
А 2 мільйони до Великої війни приблизно. Ми, слава Богу, до вас прийшли не от щойно заїхавши в Харків. Ми вчора поспілкувалися з людьми різними, а для Нелі взагалі це рідне місто, фактично, вона тут навчалась. І ось ці 1 300 000, ясно, що не за всіма, от, але вони дуже різними і по-різному гуртуються всі. У них багато компліментів до вас, до речі. Треба, рідко чиновникам кажемо це, але важливо вдячним бути. Вони кажуть, що все чисто, ви приїжджаєте на місце вибухів, на місце прильотів, і це дуже цінують, правда. От, одразу скажу з питань, які хвилюють і, можливо, прохань. Давайте з цього одразу почнемо, з м'яса. Да? Є графік відключень, і ми розуміємо, чому він є. Люди Салтівка, Північна Салтівка, Жуковський кажуть, що графіки не працюють. Тобто, умовно кажучи, немає таких прям прильотів от щойно-щойно, а графіки все одно не працюють. Що з цим робити?
Ну, на жаль, це є таке питання, і, на жаль, це не залежить від міської влади, бо це Харківобленерго та Укренерго, які відповідають за це. Дійсно, я мав декілька перемовин з керівництвом обленерго щодо витримування графіків, але і від них це не зовсім залежить, бо ті руйнації, які є енергетичної структури міста, і не тільки міста, вони не дають можливість сьогодні витримувати ці графіки. Так, вони намагаються дійсно витримувати, але не все від них залежить. На жаль, так.
Друга історія, яка теж непокоїть. Спасибі величезне, це я переказую. Вам кажуть, що ви підтримуєте естетику, місто чисте, квіти саджають, все нормально, все класно. Але поруч з тим, як саджають квіти, у тій же Салтівці, нема вікон. І людям потрібна база, людям потрібні вікна.
Дійсно так, що людям потрібно вікна, і ми працюємо над цим, але не все теж залежить від сьогодні від нас. Є певне замовлення на вікна, є певне домовленості з фондами щодо встановлення віконних прийомів, вікон. Ми намагаємось зробити все, що можливо для того, щоб люди мали вікна, мали можливість жити у своїх домівках.
Куди звертатись? До вас? До мерії?
До мерії звертатися, ми розмовляємо з фондами, у нас є певний алгоритм дій, і хочу сказати, що дуже багато сьогодні вікон ми поставили, але дивіться, останній прильот, який був у нас, такий жахливий випадок, коли росіяни обстріляли місто, Це Шевченківський район міста Харкова, 3600 вікон.
Угу.
3600 вікон – це тиждень тому.
Угу.
Навіть тут, бачите, ми сидимо в кав'ярні в центрі міста, досі ось цей будинок якраз біля центральної площі, а тут видно, що досі не ставлять вікна. Ну це дорого, зрозуміло, ви кажете цифри 300-600 за один приліт.
3600 за один приліт.
Просто потрібен час, так?
Такої кількості, так, це час, це замовлення, це кошти, перш за все.
Угу.
Так, потрібно і вікна робити, і місто, щоб було чистим, і громадський транспорт, щоб курсував. Все потрібно робити. На все це коштів насправді не вистачає. Ми знаходимо певний баланс бюджету, і ви розумієте, що бюджет дуже важкий, який ми прийняли.
Угу.
ПДФО військове перейшло на рівень держави, ми підтримали це, бо головне – це наша перемога, головне, щоб наші військові хлопці були і та дівчата були забезпечені всім на фронті.
Угу.
І ми це розуміємо, але скорочення величезне, 30% скорочення бюджету. І тим не менш, пріоритети бюджету – це теж підтримка військових. Вже цього року ми перерахували близько 100 мільйонів гривень на підтримку військових частин і будемо перераховувати теж. Кожного дня перераховуємо кошти на військові частини. Ми розуміємо, що це головне. Але відбудова. Таких руйнацій, які є у нашому місті, жодного міста немає. Сьогодні 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Ви розумієте?
От, до речі, Ігор Олександрович,
І ми продовжуємо реконструювати.
Угу.
а от стосовно людей, які, наприклад, після прильотів залишаються якраз, да, там зруйновані квартири, повибивані вікна і так далі. Який у вас алгоритм, наприклад, розселення? Ну, тобто, от як ви цю схему налагодили?
Ця схема, на жаль, налагоджена.
На жаль.
У нас є можливості розміщення в гуртожитках, бо ви розумієте, що місто Харків завжди було студентським містом. У нас навчалося до війни приблизно 300 тисяч студентів тільки у вишах.
Так. Так.
Тому гуртожитки є, можливості є, але хочу сказати, знаєте, люди дуже неохоче йдуть до гуртожитку. Вони приїжджають до своїх знайомих, родичів, хочуть залишатися в своїх домівках, і це зрозуміло.
Угу.
І це зрозуміло. У нас налагоджена робота з нашими міжнародними партнерами, я дякую їм за це, міжнародними фондами, фондами ООН і такі інші фонди, які підтримують, які виділяють кошти. Крім цього, працює, є відновлення, і ми допомагаємо людям для того, щоб вони якнайшвидше отримали ці кошти і за ці кошти вже відновлювали своє житло.
Відновлювали вже, так?
Підприємці, бізнес. Ми покажемо обов'язково в сніданку кілька сюжетів про незламний бізнес харківський, який нікуди не тікав, який відроджувався, який
І не тікає, до
І
оновлювався і не
речі.
працює далі, так.
тікає, та і не тікає. Це, ну, це історії конкретних родин, це історії конкретних там кав'ярень і так далі. Є якась підтримка від міста, якісь програми, як кудись звернутись можна?
Є підтримка, дійсно є підтримка. Ми на сесії прийняли певні знижки щодо податку на землю, так, харків'яни.
Це вітаєте з кимось, так?
На податку на землю, податку на нерухомість. Крім цього, знаєте, будемо ще індивідуально робити знижки, підтримуємо бізнес, особливо в ці скрутні часи. Я регулярно зустрічаюсь, і це головне. І я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, нашим підприємцям, які, незважаючи на такі жахливі обставини, на те, що у нас по графіку дається електропостачання, на постійний обстріл, вони працюють і вони нікуди не тікають і не хочуть.
А кредити можна отримати пільгові якісь?
Є кредити, але кредити це ж не наша, на жаль, так.
Ну, ясно, ясно, ясно.
Але я мав вчора зустріч, таку дуже серйозну зустріч з головою Національного банку України. Ми вели перемовини щодо кредитування і бізнесу, і щодо відкриття відділень Національного банку України. Працюємо.
Ну, тобто, дивіться, якщо що, просто, щоб закрити цю тему, звертатись до вас на сайт мерії, є вся інформація, яка може бути. Тобто це ж суто харківська історія.
Дивіться, насправді всі питання, незважаючи на те, відносяться вони до міської влади чи не відносяться, все одно до нас.
Все одно до вас. Ну, ясно.
Ну і люди знають, що можна насправді звернутися. Ви знаєте, ну от ми реально вчора спілкувалися з різними підприємцями. Круто, Харків працює. І ми, до речі, закликаємо усіх підтримувати взагалі харківські бізнеси, замовляти товари, які виробляються. Ну реально нам зараз ця підтримка дуже-дуже потрібна. Але велика кількість людей виїхала, велика кількість людей повернулась і залишається в місті. Що з роботою, якщо це не ФОПи, та, наприклад, не приватні підприємства? Взагалі, от як зараз складно людям знайти роботу чи ні?
Дивіться, що стосується того, хтось виїхав, хтось приїхав. Насправді, крім харків'ян, сьогодні у Харкові перебувають, живуть і нікуди не будуть виїжджати. Я розумію, що вже вони, знаєте, у нас є така фраза «харків'янились».
Асимілювалися, так?
О, так.
Тому 200 тисяч. 200 тисяч.
Клас.
Це переселенці, вимушені переселенці, на жаль, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, де окупована наша територія, до речі. І хочу сказати, от ви кажете за ФОПи, а ми зайняли, незважаючи на все, четверте місто по Україні щодо відкриття нових ФОПів. Четверте місто.
Це непогано дуже.
Ну, непогано, хоча
Ну, враховуючи обставини, Ігоря.
Це круто.
да, більше було.
Ігор, а ухарків'янились це як?
Харків'яни, знаєте, колись я казав, що коли мене спитають, що таке харків'яни, це в нашій душі, в нашому серці і в нашій крові. І от ви кажете, чисте місто, так, чисте місто, бо харків'янин ніколи не викине чи то бумажку, чи то окурок просто на дорогу, чи на тротуар, бо були часи, коли так було. Але дуже багато прийшлося попрацювати, щоб харків'яни зовсім по-іншому відносились до свого міста.
І знаєте, я вчора розмовляв з одною дівчиною, вона каже, я перебувала у Черкасах, так, там гарно, але коли я приїхала до Харкова після того, як вона була вимушена
Поїхати, да, спочатку.
поїхати, і ще було дуже важко, і ще було дуже мало людей, але, каже, я їхала і бачила мало людей, але це наше місто, це наше місто, і у мене був такий порив душевний
Зараз обережно, Черкаси передають привіт вам обережно.
Але просто, знаєте, якась окрема любов у харків'ян є до свого міста.
порив. Ні, дякую. Да. Пусть не ображаються.
Та ні, то все зрозуміють, що це з любові. Ігор, на сам кінець можна про вас трохи? У вас день як зараз виглядає? Ви о котрі прокидаєтесь? Як що родина? Коли снідаєте? От такі звичайні побутові речі.
Ну, от кофе з вами буду пити зараз.
Перший. Це перша кава, до речі?
Ні, третя,
Ні, не перша.
Вже не перше.
четверта.
Четверта вже. А коли перша, о котрій?
Зараз четверта. Коли як? Коли вночі, коли зранку.
Ну, коли прильот, у вас перша кава, коли прильот. Так, я так розумію?
Ні, тоді не встигаєш.
Не встигаєш.
<laughs> Тоді не встигаєш. Потім там вже
Але насправді,
Найдовший день, який тривав у вас?
перший день війни.
Перший день війни.
Мені казали, що пройшов тиждень, бо ніхто не спав, десь декілька днів не спали, декілька суток не спали. Ну, не до того було, насправді.
знаєте, ми, мабуть, хочемо просто подякувати за те, що місто зараз таке, яке воно є, воно має своє певне обличчя.
Це не мені, це всім харків'янам.
Це і всім харків'янам в тому числі. Вони також вдячні. Є питання, є проблеми, які треба вирішити, але тим не менш сюди завжди надзвичайно приємно приїжджати.
Завжди.
Ще був час, коли всі, хто харків'яни, всі, хто харків'янились, приходили просто мирно, спокійно попити з мером каву. Вони цього не боялися. Ви цього не боялися. Вам це було приємно і нічого з неба не літало, крім дощу і снігу. Дякую вам дуже. Ігор Терехов, мер Харкова. У нас триває фактично марафон з Харкова на два міста. Будемо і страви харківські пробувати. Не обіцяю, що харків'янимось, але скуштуємо, так.
Наші традиційні харківські харків'яни всі знають, і вся Україна скоро дізнається, чим смачненьким можна поїсти.
А Неля поїде в серце Харкова. От там буде вже бомба просто.
Ой,
Тільки така бомба, яка приємна, знаєте, не така, яку ми звикли. За мить повертаємось.
ми чекаємо, чекайте, Єгор, Неля, а спитайте мера Харкова Ігоря Терехова, мастерка, слово дня сьогоднішнє, каже, що воно притаманне ще Слобожанщині. А він знає, що таке мастерка?
Це на Барабашова Неля поїде.
Я їду на барабан, а я їх вчора в буфет відвела,
Там нам написали глядачі, да.
А!
вони поїли поїли
Я як дитина скакав там,
А вони не чують. У них вже своя
трошки.
я чесно просто.
історія, вже свій вайб, спілкування.
У нас в Харкові теж є філіал, але це...